Сьогодні зранку знов-таки колаборант Стремоусов спочатку написав допис свій про те, що ну начебто все спокійно, все під контролем в його дусі, але закінчив тим, що поки, і ключове поки, лінія фронту ще тримається. Тобто навіть він вже сам розуміє, що це вже незабаром закінчиться, і тут же лічені дні того, що окупанти не можуть утримувати вже лінію фронту і натиску наших збройних сил. Разом з тим він записав пропагандистське відео, де сьогодні в черговий раз, як він каже, востаннє закликав людей виїхати на лівий берег. І дуже цікаво, що він пропонує і як закликає, якщо фактично з вчора заборонено пересування саме Дніпром приватним транспортом, тобто приватними лодками і приватними засобами пересування по воді. Але все ж таки таке пропагандистське відео він написав. І знаково те, що сьогодні окупанти вже зняли і свою триколорну ганчірку на будівлі обласної державної адміністрації. Як ми всі пам'ятаємо, так звана евакуація почалась з того, що евакуювався перший російський рубль, і його ходіння майже припинилося з перших днів так званої евакуації. І на сьогоднішній день вже і в місті Херсоні, і взагалі в правобережній частині Херсонщини ходіння рубля вже припинено, незважаючи на те, що колаборанти погрожували підприємцям, але ці погрози вже ніхто не сприймає, вже на них не реагують. І сьогодні можна сказати, що слід за російським рублем, за російським кораблем вже і направився якраз триколорний прапор Російської Федерації і з усіх адміністративних будівель. Ми сподіваємося, що вже незабаром там замайорить український прапор, і е, Херсон був, є, буде Україною, а надалі вже другий етап звільнення лівобережної частини Херсонщини.